Нині навечеріє Рождества Христового, святый вечір, і мы взираєм в Євангеліє, де сьогодні сообщається, што у ті дні, коли мав родити ся Месія, думаєм, не випадково выйшло повелення од кесаря Августа, Августо імя, звідси і місяць август. Выйшло повелення од кесаря Августа зробити перепись по всій землі. Ну, перепись так перепись. При чому тут Рождество Христово? Коли в совєтське время атеїстична наука казала, што Бога не є, і Христа не было, і Христос — легенда, міф, выгадка. І вдруг читаєме: в ті дні выйшло повелення од кесаря Августа зробити перепись. Це была перепись перша, коли в правленіє Квірінія Сирією. То єсть точна історична дата і день. Так от, тот день мали йти на перепись люди, но жили хоть де, но йшли в свої родины переписувати ся, каждый в свій город. Пішов также і Йосиф з Галилеї, із города Назарета, у Іудею, в город Давидов, называємый Віфлеєм. І в день переписа народжується Христос. Што зробила перепись? Зафіксовала народження Христа. Што, атеїсты не знали про се? Знали. В основному атеїсты — то книжники і фарисеї. Они знали, но їм треба было збити людей з толку. І так перепись не випадкова. Господь зафіксовав своє народження од Дівы Марії іменно дньом переписі, і його ввели у книгу переписі. Цікаво, што у древності люди были такі чесні, што ніхто в перепис не робив якісь там обманы. Колись якісь робилися в древності выборы, ніхто не робив подмену, фальшовані якісь ніхто робив. Хто міг подумати, што дикарі в першому, другому, третьому, п'ятому віці йшли на выборы или йшли на перепись, были более чесні, і наслідкы переписів были безукоризнені, ніхто їх не скрывав, што прийде час, коли у 20-му, 21-му віці переписи робилися а висновки фальшувалися, а так, коли вообще переписі не роблять. Што сталося з 21 віком? Одичалый 21 вік. Порівняно з першым віком, ведь могли же Йосиф і Марія казати, махнути руков, што нам переписуватися? Мы в Назареті, а наша родина в Віфлеємі. Ні. Люди были відповідальні. Першый вік. І вдруг 21 вік более дикый і варварськый оказався і нині. Не выборы, а фарс. Не перепись, а дурниця. І скрывавуть іногда, як недавно наші русины в Словакії довгый час били на сполох. Там тоже сокрыли висновкы переписі, скілько там записалося русинами. Но, казало бы ся, чому то сокращати? Нет, вот є 21 віка болезнь, ложь і обман. Така сама картина і в Америці, і в Європі. 21 вік деградує. А наш Йосиф і Марія приходять в Віфлеєм. Мало того, што вони вже зробили запись, но прийшлося переночувати, а всі гостиниці зайняті. Всі люди вже подавали людям житло. Не є міста. І знову, но опять не випадково, Сыну чоловічеському, Сыну Божому не знайшлося міста в гостиниці. Куды пішли? Пішли у вертеп, в хлів, там, де відпочивали овечкы. І там Марія родила сама і сповила сама. І куды положила? Ну, не было навіть колиски. Положила в яслі. Перша перепись правителя Августа і была днём народження, і перепис, і быв рожденный Богом младенець вписаный як громадянин землі, но котрый і привернув усіх нас быти громадянинами неба і вічного Царства Божого. Амінь.